Про єднання дітей з різних куточків України, підтримку атовців та дитячий книжковий форум. Це, з-поміж іншого, вже за мить на годиннику вісімнадцята на Т Р К «Львів. Час новин» у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Ми пам'ятаємо, восьмого травня з нагоди проведення Дня пам'яті та примирення у Львові відбулось чимало заходів. Покладання квітів до пам'ятного хреста на місці колишнього концентраційного табору, екуменічна панахида, громадське віче та акція «Вінок пам'яті». Також у гарнізонному храмі святого апостола Петра та Павла відбулась спільна екуменічна молитва. Докладніше Віталій Гамадин.
Сучасний цитадель – територія, на якій загинули тисячі. Саме там у сорокових роках минулого століття була нацистська в'язниця військовополонених під назвою «Шталаг триста двадцять вісім». Через неї пройшло майже триста тисяч осіб, серед яких половина померли від хвороб, голоду та розстрілу.
З самого дитинства пережиття, Сибір, не було нічого доброго, так що для мене нічого не вартує. Я дуже люблю Україну і за неї мрію. Тяжко, дуже тяжко.
Ще одне місце репресій та жорстокості – тюрма на Лонцького. Тут у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих – тисяча дев'ятсот сорок перших роках розташувалось управління ен ка ве ес, потім слідча в'язниця гестапо, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року слідчий відділ ен ка ве ес. Петро Франко п'ятнадцятирічним хлопцем відчув на собі всю лють та ненависть червоних катів, розповідає чоловік.
Коли людей кидали в карцери, то були різні, були такі, що навіть на превеликий жаль божеволіли. Вони там несамовито кричали. І це все діяло, діяло на нас з одної сторони, а з другої сторони ми робили висновки і знали, на що спосібні червоні кати.
У тюрмі на Лонцького від окупаційних режимів загинули тисячі українців, євреїв, поляків. Львів'яни в знак пам'яті пов'язали червоні маки на символічний колючий дріт.
Найгірше, що є з нашої пам'яті, це те, що півстоліття тому назад українець воював проти українця. І завжди дві тоталітарні системи зіштовхували нас між собою, щоб ми одні одних вбивали, ненавиділи. І сьогоднішні дні пам'яті і примирення – це в першу чергу для того, щоб українці, які колись були по різні сторони барикад, по різні сторони фронту, нарешті зрозуміли, що ми одна нація і ми повинні будувати одну державу.
За роки війни Україна зазнала значних втрат. Після бойових дій та в полоні загинуло від трьох до чотирьох мільйонів військових, підпільників та цивільних. Через окупаційний терор та голод в тилу і близько п'яти мільйонів осіб були евакуйовані або примусово вивезені до Росії чи Німеччини, і частина з них так і не повернулась на батьківщину. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
дев'яте травня у Львові відбулося майже без пригод і провокацій. Ветерани поклали квіти на військовому меморіалі «Марсове поле» та вшанували пам'ять поряд монументу бойової слави радянських збройних сил. Жодної радянської символіки не було, частина людей мали на собі червоні маки. Також священники відправили заупокійну літургію за загиблими. Далі колона з ветеранами, а їх було кілька десятків, організованою ходою вирушила на пагорб слави, куди зазвичай найчастіше ходять вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Там теж поклали квіти та вшанували хвилиною мовчання загиблих. На акції в основному були правоохоронці та журналісти. Громадський спокій забезпечували сотні поліцейських.
Ми боролись за свою землю, за свій народ, за все. Тому це свято для нас зі сльозами на очах. На Україні нема такого будинку, такої родини, щоб не горе війни кого-то не зачепило. Тому для нас це свято ще вдвойне, що наш народ найбільш пострадав із всіх других народів Радянського Союзу.
Заявку на покладання квітів у нас дала міська ветеранська організація, от, з кількістю п'ятсот чоловік. В цілому більше ніякі громадські формування, об'єднання, організації ніяких заходів не планують проводити. Через що я сподіваюся, що в місті все буде спокійно.
Та спокій правоохоронців таки трішки зіпсували представники праворадикальних організацій міста. Вони в масках намагались знести пам'ятник радянському письменнику Степану Тудору у центрі Львова. Однак поліція перешкодила їм це зробити. Львівські студенти-механіки безкоштовно рихтують автівки для потреб фронту. Старі машини та деталі їм привозять волонтери, а кошти на усе жертвують самі ж львів'яни. Більше Ірина Кононець розкаже вже о двадцятій тридцять. Тим часом за останню добу на Сході загинув один український військовий. Це сталося внаслідок підриву нашої вантажівки на протитанковій міні, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Режим тиші бойовики порушували один раз на Луганському напрямку, шість разів на Маріупольському і вісім на Донецькому. Холодний душ від сьогодні і щонайменше два тижні у жителів Сихівського, Франківського, Шевченківського та Личаківського районів не буде гарячої води. Пов'язано це із гідравлічними випробуваннями теплових мереж. Також перевірятимуть щільність та механічну міцність трубопроводів і арматури. Завершити всі роботи і відновити водопостачання гарячої води комунальники обіцяють до двадцять сьомого травня.
Під час гідравліки перевіряються трубопроводи, перевіряється їхня надійність роботи, і в процесі гідравліки ті ділянки тепломережі, де є пошкодження чи навпаки вони слабкі, стаються пориви. І тоді протягом літньої ремонтної кампанії є час для того, щоб ці пориви ліквідувати і, відповідно, надійно і стабільно входити в опалювальний сезон.
А от все більше львів'ян пересідають на тролейбуси чи трамваї. Саме тому транспортники оголосили акцію «Приз – місячний проїзд у електротранспорті». Які умови розіграшу та як взяти участь, розкаже Ольга Матейчик. Сюжет ще готуємо до ефіру, і Ольга Матейчик розповість деталі вже о двадцятій тридцять. Україна єдина. Це довели діти. Дитячі колективи з Криму та Винник виступили на одній сцені. Концерт назвали «Матері України». Такий спільний виступ організували вперше. Більше далі.
Вони народилися у Криму, а тепер стали киянами. Юні таланти приїхали на Львівщину, у них концерт. Одна із учасниць – Ельвіє. Дівчинка займається танцями чотири роки. Спочатку на півострові, після переселення продовжила у столиці.
Я буду танцювати танець тим-тим. Це танець, там дуже багато красивых движений. То есть мама говорит, что я должна быть как лебедь.
На виступ дітей зібрався цілий зал. Малі підготували багато цікавого.
Я і, і віршики розказую, і танцюю, і пою.
Вимушені переселенці живуть у Києві приблизно два роки. За цей час утворили громадську організацію «Кримська родина» та роблять усе, аби їх діти не забували про своє коріння.
У нас десь приблизно тридцять дітей різного віку, дві групи займаються, вони вивчають е, кримськотатарську мову, кримськотатарські пісні та кримськотатарські танці. Ну, що можу сказати, що е, сумні події стали причиною, тому що е, багато вимушених переселенців з Криму, і ми мали на меті зберегти свою культуру, тому ми об'єдналися.
Гостей запросили у Винники на два дні. Спочатку концерт, далі прогулянки містом та екскурсія до Львова.
Ми тим заходом хотіли показати підтримку кримського колективу, оскільки більшість, більше дев'яноста відсотків учасників цього колективу є вимушеними переселенцями з Криму. Вони станом на сьогоднішній день проживають в Києві, в Київській області. Ми їх запросили сюди для того, щоб таким чином висловити свою підтримку і е, забезпечити таку єдність.
Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
До подорожі готові. Вихідними потяг «Вітерець» на дитячій залізниці у Стрийському парку відправився в перший рейс. Щорічно понад п'ять сотень дітлахів навчаються у гуртках дитячої залізниці. Перед літнім періодом перевезень проходять спеціальні інструкта... інструктажі та здають іспити. А далі все як у дорослих. Правда, зарплата не матеріальна, а емоційна. Юні залізничники зізнаються, отримують колосальне задоволення від своєї праці.
Поїхали шістдесят п'ять сезонів радості та веселощів. Львівська дитяча залізниця відкрила черговий ювілейний період. За доброю традицією, день відкриття перший рейс як для дітей, так і для дорослих безкоштовний.
Мені тут подобається вчитися, я тут маю багато друзів, однокласники зі мною ходять.
Переважно я провідник. Це той, хто допомагає людям зайти в вагони.
Я на дитячій залізниці переважно ревізор або провідник, але нещодавно я спробувала бути черговою по відправленню, і мені це найбільше сподобалось.
Традиційно цього дня відбулось посвячення в юні залізничники учнів, які протягом року навчались у гуртках.
У нас працює п'ять змін. Кожна зміна має свою професію. Перша зміна – це є організація руху поїздів, друга зміна – це вагонне господарство, третя зміна – це колія та колійне господарство, четверта зміна – це локомотиви, будова локомотива, п'ята зміна – це автоматика, телемеханіка та зв'язок. Діти навчаються на протязі трьох років.
Історія львівської дитячої залізниці розпочалась ще у далеких дев'яностих. Тоді, згадує пан Роман, було три станції та локомотивне депо. Проте під час реконструкції вулиці Стрийської довжину залізниці довелось скоротити і залишити тільки дві станції – Паркову та Сонячну. Тоді юний, а тепер уже ветеран, каже, що цей дитячий гурток дав йому путівку в життя.
Любити залізницю. Тому що якщо дитина не буде любити залізницю, то не буде залізничник такий настоящий залізничник. Працювати ради грошей на тій залізниці, тому що залізниця то є дуже відповідальність, відповідальність дуже велика. Но я як працював на залізниці, я машиністом, водив пасажирські поїзда, я як ішов на роботу, я діставав задоволення.
Та шістдесят п'ятий сезон для дитячої залізниці стане особливим. У вагонах транслюватимуть розповіді про Стрийський парк, які озвучували самі діти. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
А після двохрічних фінансових труднощів цього четверга стартує дитячий форум. А це близько півтисячі найрізноманітніших заходів за чотири дні. Локація звична – Львівський палац мистецтв. На форум завітають відомі дитячі письменники та ілюстратори, а науковці розкажуть про таємниці експериментів. Також буде з, дитя, з десяток найрізноманітніших майстер-класів та книжково-бібліотечний квест. А ще у формі такої собі гри малеча навіть рятуватиме країну. Вхід на дитячий форум двадцять гривень, а от для татусів він буде безкоштовним.
За ці двадцять гривень вони можуть цілий день розважатися на форумі, відвідавши при цьому всі заходи, які їм вдасться там відвідати. А заходів всього в програмі близько п'ятисот.
Не кожного поета ми можемо запросити у кожну школу. Так? Не завжди дитина зможе наживо поспілкуватися з автором книги. А це також зовсім по-іншому дозволяє дитині подивитися на книжку, на героїв.
І у нас все на цю мить. День, що минає, підсумуємо звично о двадцятій тридцять. Тоді розповімо більше. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Мрійте, вірте і любіть. Дякую, що з нами. До зустрічі.